Хресна мама нянчить свого похресника. Сьогодні ж хто приходить в гості? Сьогодні День Святого Миколая. Вітаю. Хресна мама прийшла до похресника в гості, да? Вона ж його винянчила, ви пам'ятаєте, хто дивиться мене, да, Асічка? Асічка. Томіса, Томіка нянчить.
Томас.
Томас, да, це Петя його назвав.
Це наш Томас.
Всім передають привіт, вітають всіх Святим Миколаєм. На Миколайчика що вони получили? По пачке корма. Томас очень умный котик, он не стерилізований. Кицька стерилізована, поправилась так. Молода така кицька. Вона, ну, вже, знаєте, жалко їх розлучать. Томас ходить в пісочок, він поїсть на вулиці і прибігає сюди в тирсу.
Томас.
Ось таке розумне котенятко. Все, вони вам передають привіт і привітаннячко з Святим Миколаєм. Котики наші.